Ось це приміщення площею сімсот квадратних метрів на вулиці Чорновола редакція газети «Народне слово» отримала в оренду в березні дві тисячі сімнадцятого, розповідає редакторка.
На пільгових умовах згідно закону про роздержавлення. І в умовах було це <clears throat> найголовніше, це не припиняти вихід газети. Також нам угодою надано право вести статутну діяльність, тобто займатися будь-якою діяльністю, окрім основної діяльності видання газет.
двадцять сьомого квітня редакція отримала судовий позов від орендодавця.
Про стягнення заборгованості, розірвання договору оренди та примусове виселення. Нам зовсім не зрозумілі фінансові претензії, тому що весь цей час ми платили, зрозуміло, так як у угоді передбачено, ми платили повністю щомісячно орендну плату. Згідно позову, ми начебто перестали платити із березня минулого року. Ось банківські документи, вони завірені банком, вони дійсні, вони чинні. Про те, що заборгованості у нас немає, і про те, що платежі надходили щомісячно.
Оксана Гуцалюк каже, приміщення редакції, окрім підготовки випуску газети, використовують для безкоштовної реабілітації учасників антитерористичної операції. Тут для військових два місяці тому створили тренажерний зал. Тричі на тиждень позайматися сюди приходить Олег Ковальчук.
Взагалі такого залу, як цей, в місті, наскільки я знаю, не існує. А тут спеціалізація і саме профільна по реабілітації спини забезпечили можливість атошникам тренуватися і ветеранам. І я вважаю, що це ну, буде взагалі ну, не то, що не патріотично, це буде підлість зі сторони тих, хто забирає, позбавити нас можливості тренуватися в такому залі спеціалізованому.
Після занять у залі військовим роблять масаж.
У них дуже пошкоджені спини. После занятий делаем им массаж для того, чтобы убрать спазм спины, зажатость мышц.
Юристка Олена Кочкаян безкоштовно консультує тут бійців та їхніх рідних.
На волонтерських засадах працюю з родинами загиблих, безвісти відсутніх та з учасниками бойових дій. Надаю їм правову допомогу.
Кропивничанка Марина Рубан каже, отримує тут безкоштовну юридичну допомогу в пошуках сина, який зник безвісти в Іловайську сім років тому.
Допомогу дав пошуку сина, тому що ніхто нічого не, ну, у мене не вийшло без адвоката, без права, правозахисника щось робити.
Заступник директора комунального підприємства «Регіональний центр розвитку», який надавав приміщення редакції в оренду, Едуард Ярушок, посилаючись на зайнятість, ситуацію з виселенням редакції прокоментував телефоном.
Редакція газети «Народне слово» в приміщеннях, які вони орендують по вулиці Чорновола, сорок шість у місті Кропивницькому, ними зареєстрована ще одна стороння юридична особа з якою у нашого підприємства немає жодних е, договірних відносин. Тобто це особа, яка називається Товариство з обмеженою відповідальністю Громадська газета «Народне слово». Починаючи з квітня двадцятого року по березень двадцять першого року, поточного року, так, ми отримували кошти від цієї сторонньої організації, тобто від товариства е, «Громадська газета Народне слово». Просто справа в тому, що у нас шістдесят контрагентів і працівники бухгалтерії лише ось недавно звернули увагу, що ми отримували кошти зовсім від іншої сторонньої особи, з якою у нас немає жодних договірних відносин. Получається, що рік нам не сплачувала редакція газети «Народне слово». Помилково отримані кошти ми повернули громадській газеті «Народне слово».
Підстави розірвання договору оренди нежитлових приміщень визначено цивільним кодексом і в самому договорі, тому що в договорі це істотна і обов'язкова умова. Якщо сторона не виконувала обов'язки щодо сплати, те про те, що ми зараз говоримо, звісно, в судовому порядку це задовольнить суд ці позовні вимоги, але потрібно розбиратися в даній конкретній ситуації, чи були сплати, чи були затримки, з яких підстав, можливо, це були форс-мажорні обставини, що виключають відповідальність і підстави для розірвання. Тому лише перспективи в судових рішеннях.
Розгляд судового позову щодо стягнення заборгованості за орендну плату та виселення редакції з приміщення відбудеться в господарському суді другого червня. Ольга Проценко, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.